Всім привіт-привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Angel Taro. Сьогодні зробимо розклад на тему його почуття до тебе сьогодні. Налаштовуйся, будь ласка, на розклад і подивимося, що почуває до тебе чоловік, які його наміри, які його плани, що він взагалі хоче від тебе і ваших стосунків. І так, подумай про свого чоловіка. Його почуття до тебе сьогодні. Ну, з одного боку, я можу сказати, що чоловік тебе любить. Почуття до тебе у нього є. Йому дуже комфортно з тобою, йому дуже класно з тобою. Да? По королю кубків він може бути романтиком, він може бути ніжним, він може бути класним, прекрасним, але якщо ти зараз з ним знаходишся на відстані, ви з ним могли посваритися там, і тому подібне, і тому подібне, чоловік вживає алкоголь, він п'є. Навіть не те, що п'є, а він бухає. Да? Є якісь моменти, які настільки йому складні, що він абсолютно ніяк не може справитися. Другий момент, якщо у вас у стосунках все відносно класно і прекрасно, то чоловік планує або якусь поїздку, або планує змінити ваші стосунки в дещо інший бік. Цей момент може бути доленосним і для тебе, і для нього. Для когось це може бути пропозиція руки і серця, для когось це може бути прийняте рішення з приводу того, що може я пошукаю ще щось або ще когось. Дивись, в залежності від його поведінки, як він до тебе проявляється. Якщо він старається морозитися, то знаєш, що він шукає когось іншого. Да? Якщо він дійсно романтик, тільки ти, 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 тільки ти, то чоловік планує, як воно буде далі. Окей, які твої плани на жінку, яка дивиться цей розклад? Немає в нього ніяких планів. У нього є момент того, що да, може бути якась рутина, да, може бути якийсь момент, що або ми зустрічаємося, або ми приїжджаємо, але ці плани його постійно наламуються. Тому він зараз нічого не планує. Якщо ви з ним посварились, розійшлись, то чоловік зараз сильно страждає, того що він розуміє, що його принесли в жертву через щось. Да? Якщо у вас у стосунках все нормально, то тоді не те, що він планує, а він перекладає більше відповідальність на тебе. Як ти скажеш, так воно і буде. І, в принципі, він готовий іти по тому плану і сценарію, який ти можеш йому сказати. Є момент, чоловік буде все одно прощупувати, да, от дивитися, де починаються, закінчуються твої особисті кордони. Він може їх постійно нарушати. Через що? Через те, що йому не зрозуміло, що ти хочеш від нього. От елементарно, він не розуміє, чого ти від нього хочеш. Ти сьогодні можеш хотіти одне, завтра друге, післязавтра третє. І він постійно старається пробити. А так можна, а так можна, а так можна. Плюс може робити деякі поступки, щоб ти доказала йому своє кохання, щоб ти доказала йому свою любов. А покажи, як ти мене любиш. І це можуть бути моменти пропадання, зникнення <laughs> з радарів, да? Для того, щоб, ага, напише, не напише, позвонить, не позвонить, да? Відчує, не відчує. Тому сказати так, що у чоловіка є якісь плани, немає.
Він буде підстроюватися під тебе. Але є ще один момент. Чоловік може постійно тебе ставити в незручні для тебе позиції або в незручну для тебе позу, для того, щоб або прояснити, що буде далі, да? Або щоб якимось чином показати, хто в домі головний. Хоча на даний момент він не налаштований бути головним. Да? Королі кубків, вони такі більш ранимі і, ну, може ображатися, якщо ти йому щось не то сказала. Які твої наміри? А то дивіться, яка класна тема. Йому хочеться радості, йому хочеться легкості, йому хочеться класно проводити з тобою час. В розкладі два чоловіка. Він погодиться на умови, коли він буде знати, що він не один. Отут хто як хоче, так і розумієте. Да? Якщо це твій законний чоловік, то тут наміри розвивати ваші стосунки, розвивати ваш шлюб, да, залишати стосунки стабільними, але при цьому хочеться якихось великих і маленьких перемог, тому коли ти лишній раз йому скажеш, що ой, ти так класно полочку прибив, да, ти такий молодчинка, це йому сподобається, або ти такий бджолик, да, ти так класно заробляєш, ти так класно турбуєшся про мене, окей, це одне. Якщо в тебе з цим чоловіком тільки починають зав'язуватися стосунки або якісь незрозумілі моменти, і він зрозуміє, що у нього є конкурент, чоловік буде старатися зробити все можливе для того, щоб ти обрала його. І коли ти скажеш, там, давай ти будеш в мене по вівторкам і четвергам, а він буде там по понеділкам, середам і п'ятницям, він на це погодиться. Аби ти дала йому якусь стабільність, аби він зрозумів, що він для тебе важливий, да, або що ти можеш з ним бути достатньо довгий час. В намірах перемагати, в намірах добиватися тебе, добиватися того, щоб у ваших стосунках була певна стабільність. І ми частіше всього все ж таки звикли слухати про те, що чоловіки створюють любовні трикутники. Да? В твоєму випадку ти можеш собі це дозволити. Не обов'язково йому це озвучити, але тонкий натяк можна зробити. До чого йдуть ваші стосунки? Дивіться, тут цікавий момент получився. Да? Він готовий, все він хоче, він буде, але немає серйозності у стосунках, немає моменту того, що ми будемо з тобою там чоловіком і дружиною, да, і там заведемо собачку і тому подібне. Хтось від когось закривається, або ти від чоловіка закриваєшся, або чоловік від тебе закривається. З дев'яткою жезлів це може бути навіть блок, да? Я тебе заблокую. Настільки може бути настирливим і нав'язливим, що ти просто будеш старатися від нього закритись. Можливо, хтось на деякий час, на кілька днів, на тижні, там, місяців Не хоче просто з ним спілкуватися, да? І ти просто перекриваєш це спілкування. Через що? Через те, що чоловік своїми приїздами, своїми візитами, можливо, навіть цим постоянством, одне й те саме, одне й те саме кожен раз, провокує конфлікти або конфліктні ситуації і просто не хочеш вже більше сваритися. От тобі цього не потрібно. Особливо, якщо в твоєму випадку пріоритет тільки секс, типа я не хочу там ніякої сім'ї, да? То ти постараєшся йому це озвучити. І тут момент того, що окей, якщо тільки секс, то тоді і я тобі нічого не зобов'язана, тебе може не влаштувати. І через це чоловік може переключатися на інші справи. Я не бачу тут того, щоб він шукав собі ще одну жінку, да, або шукав собі іншу партнерку. Він буде переключатися на інші справи, тому що в даному випадку ти можеш його поставити в якусь таку кризову для нього ситуацію, з якої він, ну, йому треба спочатку з цим розібратися, да, а потім думати, що робити далі з вашими стосунками. Твої наміри по відношенню до чоловіка. Ти що, колишнього загадали, чи що? Тут ти або хочеш його відсікти і перестати з ним спілкуватися, да? Або тобі вже набридли якісь його дорікання, якісь його вимоги, те, чого він хоче, або тобі, можливо, набридли вже якісь його ходи, стратегії, або в тебе появився новий кандидат, і ти на даний момент не хочеш з ним спілкуватися. Та? Ти можеш просто, типу, давай поки що поставимо там, тут навіть не на паузу, типу, відстань від мене. Да? Тут більше такий момент, відстань від мене, я хочу зайнятися чимось таким, що приносить мені задоволення. Хоча періодично такий у статусі лайкальщика, да, або шанувальника ти його можеш залишити, тому що він непогано піднімає тобі самооцінку, да, тобі, в принципі, додає такого романтичного настрою, але не більше. А, і ще може бути класний секс, да, крутий, якого не може дати інший чоловік. Такі моменти. Тому тут більше з твого боку йде, що ти не налаштована бути з цим чоловіком. Скоріше за все, в якийсь момент дістав. Якщо це твій стабільний партнер, да, у вас з ним все класно і прекрасно, ти хочеш з ним про щось поговорити, ти хочеш з ним про щось прояснити. По тузу мечей, що б ти йому не казала, ну не почує він тебе. Да? Ти можеш рубанути, а потім, для чого я це сказала? В нього все одно є своя точка зору, і він тобі цю точку зору докаже так, що ти, ну, да, в принципі, я помилилася. Да? Хоча по факту це може бути не так, тому що він буде різними способами відстоювати своє. Якщо не вийде через конфлікт, то він це зробить через любов. І буде і так, і так, і там подивиться, яка стратегія краще спрацює. Але Ти не сильно зацікавлена з ним домовлятися. Оцей момент дуже чітко і ясно видно. Окей, і наостанок, що тобі потрібно зрозуміти у цих стосунках? <laughs> Це імператор і імператриця. Та все одно ви будете парою. Правдами, неправдами, ви все одно будете парою. Причому ти знаєш, що ти класна, прекрасна, шикарна. Він знає, що він може добитися свого, добитися того, чого він хоче. І тоді, коли тобі чи йому потрібна буде допомога і підтримка, ви все одно об'єднаєтеся для того, щоб кожен отримав своє. Тому розраховувати на його підтримку ти можеш, він тобі її надасть, але не забувай, що в даному випадку ти імператриця і ти керуєш процесом. Чого я тобі щиро і бажаю. Щиро вам вдячна за те, що ви приходите до мене на розклади. Якщо хочете замовити особисту консультацію, пишіть мені в телеграм. До нових зустрічей. Пока-пока.